В Україні в рамках реформи української школи запрацюють нові правила навчання у вищих закладах освіти. Вступники залежно від результатів національного мультипредметного тесту будуть отримувати державний грант. Він частково або повністю покриватиме вартість навчання у вищих навчальних закладах.
Уряд підтримав відповідний законопроєкт. Нині на бюджеті навчається приблизно 40% вступників, решта на контракті. Наша мета – відійти від чорно-білого поділу бюджетник-контрактник і збільшити кількість студентів, які отримують державну підтримку для здобуття вищої освіти у формі грантів.
Проте система державного замовлення збережеться для тих спеціальностей, які першочергово потрібні державі – медики, педагоги, інженери, енергетики тощо. Так само збережуться пільги для вступників із вразливих категорій.
Відповідно до змін у МОН очікують, що протягом 5 років після ухвалення закону від 60 до 70% студентів здобуватимуть освіту частково чи повністю безкоштовно, а решта 30-40% на основі контракту. Стосовно зарахування на контракт, то наразі воно здійснюється на умовах повного фінансування за власні кошти, а стане здійснюватися на принципах повного чи часткового співфінансування з державою, за кошти пільгових кредитів, за власні кошти.
Загалом, щодо реформи вищої освіти, то відповідний законопроект вже сформовано, зауважують урядовці. Але є два фактори, які поки не дають втілити його в життя. По-перше, Міносвіти виступало за скасування вечірньої та заочної форми навчання як застарілої, та цей пункт поки що на обговоренні.
Дистанційне навчання замість заочного чи вечірнього. Україні потрібні освічені громадяни, тому відмовляємося від заочки з 2024 року. Заочна форма навчання – радянський рудимент освіти. Дистанційне навчання показало себе ефективніше, ніж купування дипломів та освіта для галочки.
По-друге, не прийнято і закон, де пропонують скасувати відстрочку від мобілізації для тих, хто здобуває другу та третю вищу освіту. Ще один крок реформи – оптимізація університетів.
Деякі з університетів закриють, а деякі реорганізують. Зміниться і фінансування стипендій. З 2024-го планується перехід на грантову систему, яка буде частково або повністю покривати витрати на навчання студента. Стипендії залишать лише на спеціальностях, які потрібні державі. Окрім того, з 1 січня 2024-го відновлено систему формульного фінансування закладів вищої освіти, яке, зокрема, передбачає, що ставки викладачів не будуть залежати від кількості студентів.
Між тим, у Харкові з огляду на безпекову ситуацію і в 2024-му школярі й студенти продовжать навчатись дистанційно. Так постановили в обласній військовій адміністрації.
Приміщення 21 з 24 вищих навчальних закладів пошкоджені в результаті обстрілів. Але головна потенційна небезпека в дуже короткому часі підльоту ракет, випущених з території Російської Федерації. Ракета, запущена в напрямку Харкова з передмість Білгорода, досягає обласного центру за 30-40 секунд. За цей час фізично складно вивести усіх з класів та розмістити в укритті.
Та попри війну в країні, кожен четвертий іноземець обирає навчання в Україні через її якість, зазначили в Центрі міжнародної освіти. За словами держкерівниці, лідерство серед спеціальностей очолила медична галузь, а серед популярних вузів серед іноземців – виші Харкова, як це не дивно б звучало.
Іноземні громадяни, хоч і навчаються у різних регіонах, проте найбільш популярними стали виші Київської, Харківської та Одеської областей. Найпопулярнішими університетами, які обирали громадяни інших країн, стали Харківський національний університет імені Каразіна, Запорізький державний медичний університет та Харківський національний медичний університет.
Це свідчить про те, що Харків не втратив звання студентської столиці. Молодь хоче і прагне навчатись у харківських вузах. І приємно зазначити, що серед 11 українських університетів, які увійшли до рейтингу найкращих у 2024 році від QS World University Rankings, є й харківські. Це список із 1500 закладів вищої освіти у 104 містах світу. У трійку лідерів увійшов Харківський національний університет імені Каразіна, а п'ятірку найкращих закладів вищої освіти в Україні у 2024 році замикає Харківський політехнічний інститут. Також, попри війну, понад 1000 бізнес-підприємств в Україні залучено до співпраці з профтехами. Йдеться про дуальну освіту, коли студент проходить підготовку і в інституті, і в компанії, де працює за спеціальністю, закріплюючи отримані знання та опановуючи практичні навички. Не всі майбутні студенти знають про таку форму навчання, тож, обираючи заклад для вступу, варто поцікавитись і такою інформацією. Міністерство освіти опублікувало дані дуальної форми навчання за жовтень 2023 року.
168 профтехів упроваджують дуальну форму навчання, а до співпраці з ними залучено 1003 підприємства. Лідерами в реалізації дуальної освіти є Хмельницька область – 73% закладів від загальної кількості, місто Київ – 73%, Кіровоградська область – 57%, Чернігівська область – 50%, Житомирська область – 43%, Львівська область – 42%. Нині навчаються за дуальною формою 10 тисяч 364 учні, а перелік найпопулярніших професій, які вони отримують рік у рік, залишається незмінним. Серед них кухар, електрогазозварник, кравець, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів.
Нагадаємо також, що українські дипломи визнають у низці інших держав. Україна має міжнародні домовленості щодо підтвердження дипломів про освіту з багатьма країнами світу. А це сьогодні актуально для українців, які стали біженцями через війну і шукають роботу за спеціальністю в чужій країні.
Після здобуття незалежності Україна стала членом кількох найважливіших конвенцій про рівнозначність документів, які підтверджують кваліфікацію та вчені звання. Йдеться, зокрема, про Лісабонську та Гаазьку конвенції. Окремі двосторонні угоди про визнання дипломів Україна підписала з Францією, Болгарією, В'єтнамом, Угорщиною, КНР, Польщею, Монголією, Румунією, Естонією, а також з багатьма країнами пострадянського простору.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Дмитро Гуен, Харків. Новини.